Доброго дня, шановні колеги, шановний головуючий. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету про Центр національно-патріотичного виховання закладу загальної середньої освіти Львівської міської територіальної громади. Проект рішення передбачає повністю переформатування роботи і викладання предмету захист вітчизни і національно-патріотичного виховання в школі. Рішенням пропонується створення при 12 опорних закладах освіти центрів з окремими штатами, з окремою матеріальною базою, яка допоможе нам якісно і ефективно викладати предмет військової підготовки.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Було питання на базі яких шкіл, прошу.
Так, чи визначений перелік шкіл, де буде проводитись?
Так, однозначно. Так.
І ставки, які прописані, чи вони додаються, чи це враховуються ті ставки, які вже є?
Це все йде в межах галузі нашої, тобто вони не передбачають чогось тобто ми собі в межах галузі коригуємо це.
Угу. Добре, дякую.
Колеги, чи є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую.